Шановні глядачі, я не люблю клікбайти, тому тримайте, що ви чекали. Я сподіваюся, ви зафіксували. А тепер давайте поговоримо ще й про гру Menace from the Deep. Насправді цей жарт напрошувався вже багато років, тому що коли я починав знімати відео ще на старий канал, то в певний момент я захопився рогаликами. Програв в них просто купу часу і спробував багато з них. І моя дружина завжди питала мене: Андрій, а чому у тебе завжди в відео звучить слово рогалик? У тебе в назві звучить слово рогалик і так далі. Чому це так називається? І це важко передати словами для тих, хто не розуміється в жанрі, але за цим поняттям стільки всього сховано, що просто страшно описати. Тому що ці рогалики є і карткові, і екшен рогалики, та й в принципі елементи роглайку використовуються в багатьох іграх різних жанрів. І ще, що вам важливо знати з такого базового, це те, що у фанатів рогаликів є ті, хто називає все roguelike, а є ті, хто називають roguelike тільки ігри, в яких немає метапрогресії, тобто там, де ти маєш з будь-якої спроби пройти гру з рівним шансом. В той же час roguelite – це жанр, в якому ти поступово просуваєшся, якісь отримуєш нові розблокування, нові прогресії, і таким чином стаєш поступово сильнішим, у тебе більше можливостей і так далі. Сьогоднішня гра саме roguelite, тому що тут дуже високий акцент на тому, щоб ми поступово розблокували нові можливості, які зроблять нашу гру значно більш комфортною. Гру я отримав напряму від розробника, якого звуть Артем, і маю сказати дуже велику повагу Артему за ту гру, яку він зробив. Це дійсно велика робота, і я щиро кажу, що це справді найкращий рогалик, не тільки тому, що, можливо, він єдиний в українському геймдеві, а ще й тому, що видно, що тут вкладено дуже багато сил. Давайте я вам розкажу, що нас тут чекає. Перше, це те, що в грі є сюжет.
Що ми робимо в цьому брудному барі?
Вивільнити себе з мороку може бути так само важливо, як і знаходити відповіді.
Це досить незвично для цього жанру, тому що зазвичай ігри такого плану побудовані виключно на якихось взаємодіях з ворогами, і ти не отримаєш якоїсь порції сюжету, просто розіграєш певну комбінаторику, вивчаєш карти, поступово стаєш кращим і таким чином отримаєш фан. Тут розробник постарався, зробив трошки сюжету, і що саме головне, тут є українська мова і при цьому є прикольна українська озвучка. Цих текстів діалогів не дуже багато, але скажу щиро, це мене вразило в плані того, що дуже приємно було почути українську мову. Відверто кажучи, не очікуючи ні сюжету, ні озвучки, почути це, побачити було дуже приємно. І ще додатково значить, що окрім того, що гра поступово подає сюжет, вона нам показує деяких персонажів, і по ходу проходження ми будемо отримувати певні предмети, які допоможуть розкрити мотивацію різних героїв в цій історії. Тому скажу прямо, в плані цих побічних активностей, яких звичайно немає в жанрі, гра на дуже гарному рівні. Давайте говорити про те, що відбувається на екрані. Вам важливо зрозуміти інтерфейс, тому я зараз пройдусь дуже коротко по тому, що ми бачимо. По-перше, перед нами картковий рогалик, у нас є три різних персонажі. Коли ми обираємо персонажа, ми обираємо колоди. Колода спочатку розблокована одна на кожного героя, поступово ви зможете розблокувати ще по п'ять на кожного з них. Колода представляє собою базовий набір карт, який буде потім поступово розширюватися і покращуватись в ході проходження. В цій грі ми будемо проводити весь час або на полі битви, або на цій панельці, яку ви бачите перед собою. Що ми тут бачимо? Здоров'я, ментальне здоров'я нашого героя, артефакти, Обладнання, яке впливає на пасивні ефекти, які діють постійно, разові розхідники, які можна використати в бою, навичка, яку можна використовувати будь-який час, але її поповнення дуже обмежене, золото, яке використовуємо торговця, наш шлях до боса, тобто ми маємо використати певну кількість карт для того, щоб дістатися до фінального боса акту. Причому кожну опцію ми обираємо з варіантів і ми бачимо, що буде далі. Якщо покращуватись, можна бачити більше варіантів. Це, по суті, є досить зручною альтернативою до того, що ми бачили вже в Slay the Spire та багатьох інших іграх. Тому що глобально ми маємо трошки більше контроль за грою, тому що кожен раз, повертаючись з певної локації, у нас є більший вибір. Ми можемо планувати. При цьому всьому у нас є ще бензин, який використовується на пересування по локаціям. Якщо він закінчується, ми програємо, тому треба час від часу його поповнювати. Видів локацій у нас небагато. У нас є мотель для відновлення здоров'я, покращення карт або знищення карт. Є психіатрична лікарня, в якій ми можемо відновити заряди навичок або ментальне здоров'я. Є кілька карт стичок з звичайними ворогами або посиленими, є склад, на якому можемо залутати ресурси, торговець, рандомна зустріч і музей, в якому можемо отримати релікт або якусь потужну карту. В цілому, незважаючи на нестандартні назви, більшість речей досить знайомі для тих, хто грає в цей жанр досить давно. Що тут є досить незвичного, це те, що у нас кожна карта качається по мірі використання. Це створює певний простір для абузу, тому що в битві, в якій ворог не може заподіяти нам багато шкоди, ми можемо починати активно використовувати захисні карти і поступово таким чином їх прокачувати. Це працює далеко не завжди, але в цілому можна сказати, що майже завжди є якийсь простір, хоча б трошки поабузити, щоб прокачати свою карту трохи краще. З базових механік варто відзначити, що у нас і атака, і захист комбінуються, тобто по мірі використання карт однакового типу, вони починають або більше давати шкоди, або більше давати захисту. При цьому армор, який накопичується за хід, не повністю зникає після ходу, а лише наполовину, тому ми можемо цим користуватися для того, щоб абузити захисну механіку і тим самим накопичувати захист на наступний хід. Якщо ви грали в цей жанр, то я думаю, тої бази, що я вам писав, буде достатньо, щоб зрозуміти, що відбувається. Але загальна механіка така. Ми, ми проходимо кілька актів, при цьому вбиваючи в кінці боса, кожен наступний акт стає складнішим за попередній. Але я думаю, що якщо ви хоч раз грали в Slay the Spire або схожі карткові рогалики, то ви все все розумієте. Тому в цьому відео я хочу акцентуватися на плюсах і мінусах гри, які я відчув. І буде цікаво почитати ваші зауваження до цього, тому що це дуже суб'єктивно. Я скажу відверто, я не дуже сильний гравець в цьому жанрі, хоча грав багато ігор. Я більше такий казуальний гравець, який любить пробувати щось, але не дуже вже любить грати мінмаксинг, коли ти вже починаєш там вибудовувати ідеальну стратегію і так далі. Тобто я, якщо знайду стратегію, яка мені подобається, я потім шукаю інші, і коли я розумію, що я вже в принципі розібрався і далі можу просто нарощувати силу, то мені вже не так цікаво. Тому ця гра стала для мене ще одним етапом в цьому дослідженні цього жанру. Якщо вам буде цікаво, я можу створити відео, в якому розкажу про десь сім, напевно, самих прикольних для мене карткових рогаликів. Вони всі будуть досить прикольні, різні. Тому якщо буде цікаво, ставте лайки, обов'язково пишіть коментар. Я вам забацаю таке відео, має бути прикольно. Так от, що я вам скажу по Menace from the Deep.
Перше важливе зауваження те, що у нас є три герої, причому перший герой — це такий більш-менш класичний герой, в якого є атака, захист і акценти на тому, щоб ми заподіювали досить направлену шкоду ворогам. Це клас, який зазвичай досить класно балансувати, тому що ти можеш дати якусь гарну карту на A O E атаку, або хороше комбінування тої ж сили, або ще якогось параметру, який дозволяє заподіювати більше шкоду ворогам. Таким чином, проходячи гру, у нас є реальна можливість посилюватися, і ці посилення ми відчуваємо тут і зараз. Тобто для мене це такий базовий персонаж в таких іграх, який зазвичай працює добре, тобто він дозволяє досить гарно проходити гру, якщо ви розумієте базові механіки. Що стосується двох інших героїв, то тут трошки все складніше. Справа в тому, що другий герой орієнтується або на самонів, або на отруту. Третій герой орієнтується на досить авантюрні механіки, в яких дуже багато треба отримувати шкоди, при цьому дуже багато шкоди можна і наносити. Але справа в тому, що в грі я не скажу, що я був задоволений балансом. Насправді досить цікава річ, тому що у відгуках одночасно є люди, які пишуть, що гра занадто легка, є люди, які пишуть про те, що гра занадто складна. Я є більше прихильником другої позиції, тому що при тому, що перший акт проходиться ну, досить легко, якщо ви розумієте, як це все працює, то після першого акту відбувається дуже сильний стрибок складності. Якщо в першому акті у багатьох ворогів двадцять хп, в другому акті це вже шістдесят-вісімдесят, їх багато. І у нас посилення карт відбувається не прямо в геометричній прогресії, воно відбувається дуже поступово. Сильні карти випадають не завжди. Причому дуже високий елемент тут відбувається якраз метапрогресії, тому що на початку у нас досить мало сильних карт в принципі, і фізично ми не можемо видати якийсь неймовірний результат в свої перші заходи. Через це у мене дуже часто була ситуація, коли я вбивав боса першого акту взагалі без проблем, ну от дуже легко. Після цього переходив на другий акт, і просто якісь рандомні самі слабенькі вороги мене просто знищували. Я не можу сказати, що це якась дуже погана ознака для рогалика, але це все ж таки специфічний баланс. І от продовжуючи ідею трьох персонажів, то я скажу, що якщо перший персонаж, який орієнтований на силу, за моїм враженням, досить гарно адаптується до підвищеної складності, то з героями, які орієнтовані на якусь більш довгу битву, накопичення, наприклад, кровотоку або отрути, то там у мене дуже часто були випадки, коли я потрапляв в певну битву, і незважаючи на те, що до цього у мене було все супер, я розумів, що певний склад обставин приводить до того, що я або програю, або дуже затягується битва, я втрачаю забагато і через це доводиться програти після цього. Ці недоліки балансу компенсуються тим, що у нас поступово відбувається метапрогресія, тобто десь за годин десять гри у вас буде значно краща колода, можливості і так далі. Але це має ще один мінус в цьому плані, тому що для цієї метапрогресії вам потрібно, окрім того, що прокачувати рівень, просто вбиваючи ворогів, виграючи і програючи. Окрім цього, треба збирати ресурси. І через це ти потрапляєш часто в ситуацію, коли у тебе є на вибір якийсь класний артефакт, або можливість отримати досить багато ресурсу. Або витрачати кошти можна також на ресурси, і це досить така хороша можливість в плані прокачки. Але ти розумієш, що, наприклад, от ти проходиш, у тебе класний забіг, ти відчуваєш, що у тебе сильна колода, і от ти заходиш на черговий склад, і у тебе є опція взяти ці вісім одиниць дерева, і начебто ти думаєш, ну це недоречно, зараз у тебе є шанс пройти, клас, класні емоції, все таке. Але ти в будь-якому випадку, скоріш за все, візьмеш те дерево, тому що метапрогресія тут рішає. Забагато речей розкривається згодом, і в силу того, що коли ти от раз, два, три, п'ять прийшов на цей другий акт, побачив, що вороги досить сильні, ти вже розумієш, що ні, краще я піду прокачаюся, потім повернуся. І це трошки вбиває оцей ефект роглайку, коли ти можеш зайти перший другий раз і відразу видати якусь офігенну комбінацію, і у тебе такий «Воу, оце я красавчик». Тут такого менше. Тобто, я не знаю, можливо, я справді дуже поганий гравець, але досить часто у мене були ситуації, коли ну, така певна легка фрустрація була в силу того, що я наче все правильно робив, ідея була цікава і все виходило до того моменту, поки я не зустрів певних ворогів, які не дали мені ні шансу. Мені здається, тут проблема в тому, що я грав більше не через першого персонажа, а другого, третього, якраз які більш авантюрні, і в силу цього бувало битви, що мені не випадали потрібні карти, або у мене не вистачало якогось фокус демеджу, щоб вбити певного ворога, але тим не менш, маю це вам сказати, тому якщо ви любите ігри, які не сфокусовані на метапрогресії, а дають вам все і зараз, то ця гра може вам не підійти. Також відзначу, що гра досить обережна з тими можливостями, які вона дає. В плані того, що зазвичай в цих іграх є можливості маніпулювати кількістю екшн-поінтів, які ви отримуєте на хід. Це часто приводить до того, що ти в ході забігу збираєш певну комбінацію, яка дозволяє тобі розіграти цілу купу карт, і ти відчуваєш себе просто якимось мастермайндом, типу ти от зробив щось неймовірне. Тут, і не знаю, принаймні у мене за мої десять плюс один гри, я не побачив майже жодних можливостей для цього. Тобто у нас завжди три поінти, причому гарні карти зазвичай використовують два чи три цих поінти. Відповідно, певний хід, коли у тебе випадається карта, у тебе, по суті, не те, що немає варіантів, у тебе, по суті, варіант тільки один. Звісно, є виключення, звісно, це я утрирую трошки і так далі, але я маю сказати, що трошки не вистачає. Мені здається, в силу того, що розробник один, то він дуже був обережний з тим, щоб не на... створювати якихось великих проблем з балансом. І тому він спробував створити так, щоб не було якихось сильно абузних механік або справді надієвих комбінацій. Як на мене, в деяких комбінаціях карт це вийшло непогано, в деяких не дуже гарно, але тим не менш, враховуйте це, і якщо будете грати, то просто обирайте персонажа, який вам відповідає за духом. Тому що якщо перший персонаж це досить класична в цьому плані механіка, то другий, наприклад, це Досить весело викликати цих щурів, але в певний момент ви можете досягти моменту, що вони не зможуть когось вбити, і це буде дуже сумно. Але тим не менш, дуже сильно відрізняється механіка, як в тому ж Slay the Spire, так само. Тому в цьому плані гра дає досить прикольну варіативність, мені це сподобалося. Також мені в цілому сподобався візуальний стиль, поєднання кольорів нагадує вайби Darkest Dungeon, що не можна радувати. Єдине, що скажу, що ворогів модельки не всі прикольно відмальовані, деякі відчуваються досить такими квадратними за відчуттями, не знаю, не все мені сподобалось в цьому плані. Але якось в цілому оця озвучка, там хоча дуже дуже мало музики і цих треків, але тим не менше вони досить гарно відповідають цій грі і ідеї про пошуки ктулху і так далі. Тому в цьому плані, ну, видно, що розробник постарався з душею зробити так, щоб все воно було гармонійно, відповідало одне одному і було б цікаво. Окремо відзначу, що розробник дуже слідкує за коментарями, тому що я бачив, як він виправляє певні речі, які писало ком'юніті, це дуже круто. Звісно, певні речі з балансом, там, якщо вам, наприклад, не сподобаються, я думаю, вони будуть фікситись не так швидко, тому що баланс в цих іграх досить складний, тому що там треба дуже багато всього співставити і так далі. Але тим не менш, дуже класно працює над тим, що люди хочуть. З такого, наприклад, бачив, що на старті вільна гра була доступна не відразу, зараз зробили, що можна відразу, тобто є легкий режим, в якому все розблоковано вже відразу, є складний режим, в якому не розблоковано нічого. Таким чином можна потестувати себе відразу, якщо ви не готові проходити кампанію, хочете спробувати гру відразу після запуску. Наприклад, з усіма картами і поліпшеннями, які доступні. Тому, підводячи певний вердикт, я скажу, що гра достойна уваги, вам може сподобатись. Не знаю, чи сподобається вам баланс. Я впевнений, що якщо ви подивитесь це відео і спробуєте пограти, знайдуться люди, які скажуть, що гра занадто складна, і будуть і ті, яким буде занадто легко. Це сто відсотків, тому що якщо ви розумієте в цьому жанрі, то, скоріш за все, у вас все буде дуже гарно виходити. Але тим не менше скажу, що гра дуже самобутна, в плані того, що тут є і своя історія, і візуальний стиль прикольний, і персонажі з купою колод. Тому теоретично, навіть погравши за кожну колоду хоча б по разу, відкриваючи метапрогресію, у вас точно буде чим зайнятися годинок п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, а то й більше. Тому гру я рекомендую. Хороша гра. Приємно бачити, що український розробник зробив таку хорошу гру, тому ще раз дякую, Артем, за можливість пограти. Я сподіваюся, подальша розробка гри і підтримка буде йти найкращим шляхом. А якщо ви встигли пограти, то, будь ласка, діліться вашими враженнями. Майк, я бачу, ти вже пограв більше мене, тому, будь ласка, якщо ти бачиш це відео, поділись, мені цікаво, які у тебе враження. Так, а я... А я пішов, друзі. На днях чекайте щось ще цікавеньке, у мене вже є там багато в чого в планах. Тому я дуже сподіваюся, вам було цікаво. Не забувайте поставити лайк, підписатися. І до скорих зустрічей. Па-па.